Доброго вечора. Оскільки символом цьогорічної міжнародної акції «Ніч музеїв» є сова, тому сьогодні ми спробуємо з вами виготовити маску сови із фетру. Ось такий вигляд вона буде мати. Але перш ніж її виготовити, треба підготуватися. Тобто необхідні матеріали – це фетр, шаблони з паперу, стрічки, нитка, голка, клей та ножиці. І так, будемо розпочинати. Ну, звичайно, ми вже підготували всі заздалегідь і вирізали елементи нашої маски. І тепер нам потрібно буде тільки склеїти. Так, у нас є основа, і ми беремо клей і приклеїмо очі.
А поки Тетяна, поки пані Тетяна клеїть очі до масочки нашої сови, я хочу сказати та наголосити, що не лише художник-реставратор нашого музею проводить майстер-класи. Пані Тетяна, вона спеціалізується саме на дітках. І кожного тижня вона проводить серію майстер-класів на різну тематику від виробів із фетру та паперу до навіть ліпки з пластиліну. Тому я всіх запрошую. Інформація стосовно тематики нашого майстер-класу можна знайти на сторіночках у Facebook. І зараз, поки пані Тетяна наклеїла очки, вона розкаже про наступний етап.
Так, наступним етапом ми ось доповнюємо очі ось таким елементом білого кольору. Це такі реснички. Теж ми наклеїмо спочатку клей на основу, і потім вже беремо наш елемент і приклеїмо його. Я хвилююся, тому, можливо, десь щось буде нерівно, але ось таким чином ми приклеїмо наші елементи сови. Так, ось такий трикутничок ми клеїмо вгорі по центру. У нас буде як таке пір'ячко. Так. Ну і, звичайно, у нас повинен бути носик чорного кольору. У нас ніс. Ми його теж приклеїмо. Потім прикрашаємо також ось, ось такими біленькими елементами, які ми клеїмо біля носа.
Це все виготовляється нескладно, тобто діти від шести років мають можливість виготовити таке або прийти до нас на наші майстер-класи, і ми допоможемо створити ось таку чудову маску. Тобто багато хто полюбляє саме образ сови. І ми можемо спланувати і в індивідуальному порядку такий майстер-клас, не обов'язково так, запланований саме музеєм. Ви можете зателефонувати до нашого музею і замовити ось такий майстер-клас. Щотижня в нас проводяться різні майстер-класи. Напередодні Нового року у нас будуть майстер-класи по створенню символа майбутнього Нового року. Це, як ви вже знаєте, це бичок. Тому я заздалегідь <laughs> рекламую наші майбутні майстер-класи. Приходьте, ми з задоволенням вам покажемо. Я роблю швидко, тому клей не встигає підсихати. Це все зроб-, треба робити поступово, щоб клей встигав у нас підсихати. Так, і, звичайно, для того, щоб нашу маску можна було прив'язати до голови, ми також приклеїмо ось такі стрічки. Їх можна пришити, але для того, щоб це було вже швидше, так, ми їх приклеїмо до зворотньої сторони. Так. Але, звичайно, для того, щоб вони трималися краще, бажано пришивати ниточками. Але ми ось таким чином приклеїмо. Так, і ось, будь ласка, у нас вийшла така чудова маска сови, яку ви можете зробити своїй дитині, або дитина може виготовити самостійно.
Або ж прийти до нашого музею та виготовити її разом з пані Тетяною та нашими науковими співробітниками.
Разом з нами, своїми ручками. Так.
А вся інформація є в нас на сторінці у соціальних мережах.
Всім дякую за увагу.
Дякуємо вам, пані Тетяна.
Будь ласка, гарного вечора, гарного настрою, всього найкращого.